Кінотеатру «Жовтень». Це будівлі, яких уже немає, це будівлі на Подолі, які були знищені. Перша будівля – це будівля на вулиці Боричів Тік. Всі ми знаємо цю вулицю, вона фігурує в кіно, ми любимо там гуляти. На жаль, <laughs> щось відбувається, так? Власне, будівля, про яку я прямо на очах рейдернули будівлю, так. Це будівля на Боричевому току. Будь ласка, знімайте, фотографуйте, тому що оригіналу вже немає і макет теж скоро, на жаль, буде знищений. Будинок, який забрали, розкажу про нього пізніше. Власне, два інші будинки, про які ми говоримо, це будинок на вулиці Мельникова, 51, якого вже немає, і це будинок на розі вулиць Щекавицької і Межигірської. На жаль, цих будинків вже немає. Далі ви бачите макет кінотеатру «Жовтень», який було підпалено 29 жовтня, який зараз перебуває в жалюгідному стані, який ми вимагаємо відновити. І цей будинок – це Кенаса, теперішній будинок актора. Отже, ще раз, три будинки, які ви бачите по цей бік, їх уже немає. Це вулиця Боричів Тік, 23/3, це вулиця Мельникова, 51 і це вулиця Щекавицька, Межигірська, 19/33. Також ви бачите макет кінотеатру «Жовтень» і макет будинку актора або ж Кенаси, який також загрожує зникненню, якщо ми не зупинимо з вами рейдерство.
О, привет. <laughs> Ну, видишь, как красивее сделала. А? Я не хочу на заседание, там душно. И деньги, чё? Слушай, вообще, увольняйся с журналистики. <laughs> Самое главное, ты не знаешь. Не платят, я бы остался. Да, будут платить, кормить, греть, лелеять.